З першого березня в Україні зростуть пенсії. Кабмін вирішив підвищити пенсії на одинадцять і п'ять відсотка. Але що це означає? Що таке одинадцять і п'ять відсотка? Це те ж саме, що і одинадцять і п'ять гривень з кожних ста гривень пенсії. Якщо пенсія була п'ять тисяч гривень, то стане п'ять тисяч п'ятсот сімдесят п'ять гривень. Якщо пенсія була сім тисяч гривень, то стане сім тисяч вісімсот п'ять гривень. Але є важливий нюанс. Мінімальна надбавка сто гривень, а максимальна тисяча п'ятсот гривень. Тобто навіть якщо за розрахунками надбавка виходить менше ста гривень, вам все одно дадуть сто гривень. А якщо у вас виходить більше півтори тисячі гривень, то все одно ви отримаєте надбавку в розмірі півтори тисячі гривень. Кому піднімуть? Усім пенсіонерам, понад десять мільйонів людей, у тому числі ветеранам, чорнобильцям та держслужбовцям. Середня пенсія після підвищення буде шість тисяч триста сорок п'ять гривень. А ще з першого квітня перерахують пенсії для пенсіонерів, які продовжують працювати.